Олександр Фощан – один з координаторів громадської ініціативи «Армія SOS». Він з однодумцями забезпечує українських військових екіпіруванням, якого зараз вкрай бракує. Звичайний київський офіс, в якому облаштували штаб-квартиру ініціативи, зараз більше нагадує військовий склад. Тут і шоломи, і рації, тактичні окуляри, рукавиці, ліхтарики, біноклі. Загалом все, що необхідно під час бойових дій, навіть спальники і мило. Особливу увагу приділяють бронежилетам. Їх вже закупили і передали солдатам кілька сотень.
Четвертий клас захисту. Бронежилет, дві пластини, чехол з системою молі з карманами. Ви можете їх регулювати як вам завгодно. Чотири кармана під гранати. Це, я так розумію, окуляри, щось таке, під чотири магазини.
Гроші для військових жертвують пересічні українці. Внески різняться від кількох гривень до сотень тисяч.
Позавчора людина взяла і проплатила 200 тисяч гривень за бронежилети. Буквально за годину. Сьогодні от людина проплатила 15-16 тисяч гривень за генератори. Тобто за окуляри я назбирав за 2 години 25 тисяч гривень.
Сьогодні Олександр їде з подарунками до 2-го батальйону Національної гвардії. Автомобіль заповнений доверху. Зараз бійці саме закінчують підготовку на базі в Нових Петрівцях, а вже найближчим часом можуть бути направлені на схід для участі в антитерористичній операції.
В Нацгвардію, ну, генератори веземо туди. Людина приїхала і проплатила 5 генераторів 2,4 кВт. І 400 метрів кабеля.
Як потім використають ці речі військові?
А це все хлопцям туди, на базу АТО, там багато блокпостів. Їх треба на блокпост мінімум один генератор потрібен. З повагою починають відноситися до українських військ.
Олександр працює в інвестиційній компанії. Щоправда, зараз через участь в ініціативі часу для основного місця роботи практично не залишилось.
Так, все, я наберу його, добре. Угу. Ну все, ну.
Втім, каже, керівництво з розумінням ставиться до такої зміни пріоритетів.
Розумієте, якщо ми зараз не переможемо там, то тоді можна на роботу не приходити. Це інвестиційний бізнес. Які можливі будуть інвестиції після того, якщо ми там не ми там переможемо, ми перемагаємо. Навіть думок таких не повинно бути. Але все одно.
На базі Нацгвардії Олександра з друзями вже добре знають. Солдати одразу беруться розглядати обновки.
Ну, тут отпускать по плечам можно.
Ну,
Чуть-чуть ниже.
Чехли, дивіться, вони розмірні. Тобто, якщо ви будете видавати, по розміру дивитися, тут є і маленькі, є і великі.
Пластины какие? Пластины четверки, они все стандартного размера и стандартной
Пластини четверки.
Сколько пластин штук?
толщины.
Это четвертая защита, да?
90?
Ну, це ж, да, ну от.
Да, ровно.
Гвардійці все ретельно перераховують та документують. Кожна нова рація чи бінокль на вагу золота. Начальник штабу запевняє, що допомога від звичайних українців неабияк підіймає бойовий дух солдат.
Вони дуже вдячні нашим людям і, скажімо,
Все, що від нас залежить, ми виконаємо. То дуже, ну, то навіть не підбереш таких слів, щоб сказати. Як хлопці переживають за те, що люди свої останні копійки відривають від сімей і кидають нам в помощь.
На сьогодні армія SOS роботу закінчила. Хоча завтра активісти знову повинні повернутись в Нові Петрівці. Півсотні бронежилетів вже чекають на нових власників.
Це все для фронту, все для побєди. Всі вносять свою якусь там маленьку там частинку в цю перемогу. І ми вносимо її зараз отак от. Якщо потрібно буде, я буду її вносити десь в іншому місці, куди пошлють. Ти просто на це все дивишся і розумієш, невже ще хтось думає, що нас можна, там, не знаю, там, нагнути, да? Як то кажуть. Ну, то, певно, вони живуть в іншому паралельному всесвіті. Навіть не світі, а всесвіті. <laughs> Все, буває, до завтра.
Ні, а можна я
Лев Костек, Радіо Свобода, Київ.